Господи, вислухай молитву кожної душі, яка прибігає до Тебе через заступництво пречистої Діви Марії, Твоєї і нашої Матері. Увійди у серце кожної людини, яка відмовляє цю дев'ятницю і наповни його божественним вогнем Твоєї любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. О мій Боже, зі щирого серця жалію, що образила тебе своїми гріхами. Я дуже тебе люблю і завжди хочу бути з тобою. Допоможи мені позбутися усього, що перешкоджає чути твій голос і єднатися з тобою. Боже, будь милостивий до мене грішної, бо всім серцем прагну виправитись і укріпити свою віру. Серце чисте утворив мені, Боже, і даруй мені Твого Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний. Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Рада Спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить. Що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас утворив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Ти жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Духові Святому, що нас просвітив, і в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками. І благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті. Що найбільше потребують твого милосердя. Перше страсне таїнство, страждання в оливному саду. Повний скорботи та тривоги, він ще ревніше молився, а під його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. Марія, Заступайся за нас, щоб і ми навчилися у всьому приймати волю Отця, бо тільки так здійснюється Спасіння світу і наше власне спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге страсне таїнство, бичування Ісуса Христа. Взяв тоді Палат Ісуса і велів Його бичувати. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші, кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Страждаючи Ісусе і Марії, що страждала разом з ним, прости мене, що іноді я безпідставно погоджуюсь, коли осуджують мого ближнього. Прости за моє пилатове вмивання рук. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і плід плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво- радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і плід плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, Благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений підлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Третє страсне таїнство – терням увінчання. Вояки, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову і одягли його у багряницю і, підступаючи до нього, казали Радуйся, Царю Юдейський, і били його по лиці. Маріє, допоможи нам зрозуміти і відчути в наших серцях, що Ісус і тільки Він несе світові правду. І надію на вічне життя. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти жінками, і благословений підлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Запровай до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Молитва третього дня дев'ятниці Мати заступнице, Царице неба, в чиїх руках знаходиться багатство царя. Зверни до мене свої милосердні очі, віддаю твої святі руки в узол мого життя. І весь гнів, що з нього випливає, Боже Отче, прошу пробачення за мої гріхи, допоможи мені пробачити кожну людину, яка свідомо чи несвідомо спричинила цей вузол, даруй мені також ласку пробачити самому собі за виникнення цього вузла. Перед тобою, моя мила матінко, та в ім'я Твого Сина Ісуса, мого Спасителя якого було так зневажено і який зумів простити раз і назавжди пробачаю цих людей і себе. Марія, що розв'язуєш вузли, дякую тобі за те, що сьогодні ти розв'язала в мені вузол образи і гніву. Марія, що розв'язуєш вузли, молись за нас. Четверте страсне таїнство Ісус несе хрест. Взяли вони Ісуса, Та й повели, і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце званий череп по єврейському Голгота. Маріє, будь при мені, коли я зіткнуся з викликом Симона Киринейського та Вероніки, щоб хоч трохи полегшити страждання свого ближнього. Бо саме це означають слова Ісуса, нехай іде за мною. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. П'яте страсне таїнство, розп'яття Ісуса Христа. Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Ісус закликав сильним голосом. Отче, у Твої руки віддаю Дух мій. Сказавши це, Він віддав Духа. Маріє, заступайся за мене. Щоб страждання Ісуса навчили мене прощати і любити, будь зі мною в останню годину, щоб я віддала свій дух Небесному Отцю в Тіні Ісусового Христа і могла почути слова надії Ти будеш зі мною в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, Хай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Діво Маріє, мати правдивої любові, мати, яка ніколи не покинула дитину, що благала про допомогу, мати, чиї руки безупинно працюють для своїх дітей, тому що ними керує Божественна любов і нескінченне милосердя, що виходять з твого серця. Подивись на мене твоїм повним милосердя поглядом. Дивись, скільки в моєму житті вузлів. Ти знаєш мій розпач і біль, ти знаєш, як мене паралізують ці вузли. Маріє, мати, уповноважена Богом, розв'язувати вузли в житті своїх дітей. Я вкладаю в Твої руки стрічку мого життя, в Твоїх руках є ще один нерозв'язаний вузол, Всемогутня матір, благодатью і Твоєю силою заступництва перед Твоїм Сином Ісусом, моїм Спасителем. Прийми сьогодні цей вузол. Для слави Господа я прошу тебе розв'язати його і розв'язати Його назавжди. Я надіюся на тебе, ти єдина утішителька, яку Бог дав мені. Ти сила моєї слабкості, багатство моєї бідності, визволення від усього, що перешкоджає мені бути з Господом Христом, прийми мою молитву, збережи мене, веди мене, захисти мене, будь моїм сховищем, Марія, що розв'язуєш вузли, молись за мене, Мати Ісуса і наша Мати, Пресвята Марія, Мати Божа, Ти знаєш. Що в нашому житті є багато малих і великих вузлів, ми відчуваємо себе пригнобленими, пригніченими і безсильними в розв'язанні своїх проблем. Ми довіряємо Тобі, мати миру і милосердя. Ми звертаємося до Бога Отця через Ісуса Христа Святому Дусі, разом з усіма ангелами і святими. Марія, коронована дванадцятьма зірками. Ти, що роздавила голову Змієві, і не допускаєш, щоб ми впали з спокусу, звільни нас від будь-якого рабства, плутанини і невпевненості, дай нам твою благодать і твоє світло, щоб ми могли бачити в темноті, що навколо нас і могли йти дорогою життя. Щедра матір, благаючи, тобі приносимо наше прохання про допомогу. Маріє, що розв'язуєш вузли, молись за нас до Твого Сина, Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.